Минулого тижня прогресивне українство відзначало двісті першу річницю від дня народження незламного борця і патріота, генія українського народу Тараса Шевченка. Урочисті заходи по вшануванню Великого Кобзаря пройшли у селах району та в самому Радехові. дев'ятого березня в Радехівському районному народному домі з нагоди цієї дати відбувся святковий концерт. Його провели Леся Галущак та Юрій Добош.
Чимало років минуло з того часу, коли на українській землі під українським небом народився Тарас Шевченко, великий пророк, великий українець, що належить до людей-світочів, знаний і шанований людством.
Допоки сонце житиме земля, яка Шевченка світові явила, гримітимуть, як вдари коваля, його слова і правди сила.
У концерті взяв участь самодіяльний хор Народного дому села Дмитрова під керівництвом Богдани Смаль. З доповіддю про Шевченка, великого митця, борця і патріота України та актуальність його поезії для українців-сучасників виступила перед концертом голова Радехівської філії Союзу українок Надія Гось.
Переконана, що кожен українець, принаймні у шевченківські дні, мав би взяти до рук Кобзаря, бо це Євангеліє українського народу, в якому закодовано буття нації, наше сучасне і майбутнє.
Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Коли не жив чорнобровий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко.
Добре, моя доню, отпочинь трішки, чини мою волю.
Сама колись дівувала і те лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Вип'єш трошки сього зілля і все лихо минеться. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься. Поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш.
Крім дмитрівців, у концерті взяли участь радехівчани, ансамбль школярок з другої міської школи, солістка Юлія Познанська, дует Каріни Кревської та Вікторії Жадан за участю шкільного музкерівника Володимира Лівіновського. Радехівську дитячу музичну школу представила Юстина Халавко, а дорослий дует – добре відомі радехівчанам Мар'ян Стефанишин і Тетяна Садовська.
Всі ми любимо Шевченка, кобзаря співця народу, все своє життя нелегке, він боровся за свободу, все своє життя нелегке, він боровся за свободу.
Не тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Як дівчата цілуються, як їх обіймають, а що тоді їм діється, я й досі не знаю. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
За що ж мене, як росла я, люди не любили? За що ж мене, як виросла, молодую вбили? За що ж вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають. Посажу коло хатини на спомин дружині, яблуньку і грушеньку на спомин єдині. Подасть виростуть дружина під грибами тими, сяде собі в холодочку з дітками малими.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає.
десятого березня біля пам'ятника Тарасові Шевченку на центральній площі міста радехівчани пом'янули великого кобзаря співом його пісень, декламаціями віршів та спільною заупокійною молитвою. Шевченків полум'яний заклик «Борітеся, поборете» зазвучав на площі з новою силою. На поминальний молебень до пам'ятника Тарасові Шевченку прибули дорослі і малі радехівчани разом зі своїми учителями, учні міських шкіл, депутати районних та міської рад, міське духовенство та інтелігенція, представники громадських організацій та політичних партій. Захід організувала районна просвіта імені Шевченка з ініціативи її керівника Юрія Сухара та за сприяння вчительського народного хору «Просвіта». Заупокійний молебень провів декан Радехівської української греко-католицької церкви отець Ярослав Михалюк за участю отців Володимира Царика, Юрія Михалюка та Ярослава Лепиха.
По завершенні молебеня отець Ярослав Михалюк виступив перед присутніми з промовою про Тараса Шевченка та його значення для сучасників.
Біля пам'ятника Шевченкові збираються на урочисті концерти, академії, семінари, і щоб вшанувати пам'ять великого сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Заслужив він свою увагу серед українців усього світу, бо нігде не забувають про його ту безмежну любов, яку він виявляв до своєї землі, до своєї е, України, а також до свого українського народу. І дуже він уболівав за те, що цей народ карався завжди в неволі, але жив завжди тією мрією, що це все зміниться, що та українська земля обновиться, і на тій землі не буде ворога, не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Отже, і в цьому синові, і в цій матері великий поет бачить ту любов серед народу, яка би запанувала і перебувала завжди і об'єднувала весь наш український народ. Ненависті і всяке зло таким чином тільки любов'ю можемо перемагати. І якнайбільше може в цей е, даний час, в який ми живемо, в який опинилася наша українська земля і наш український народ, може потрібно е, найбільше звертатися до Божої Матері, покладати надію на її заступництво і милосердя.
Народний хор «Просвіта» виконав духовні та патріотичні твори, пісні на слова Тараса Шевченка. Хором диригувала вчителька Радехівської районної школи мистецтв Людмила Сухар.
Один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукавії уста, язик отой велеречивий, мовлявший, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та й де той пан, що нам закаже і думать так?
Де є? Посередині.
До підніжжя пам'ятника Тарасові Шевченку квіти пам'яті шаноби склали голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак, голова Радехівської районної ради Василь Антонюк, міський голова Радехова Ніна Загиней, голова районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» Юрій Сухар, декан Радехівської української греко-католицької церкви отець Ярослав Михалюк, радехівські школярі. Із заключною промовою виступила очільниця радехівських союзянок Надія Гось.
Не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запалити. Не спімо, борімося й поборете, як казав на Майдані хлопець-вірменин Сергій Нігоян. І ще кілька слів. В одному з останніх віршів, алегоричний вірш тисяча вісімсот шістдесятого року, Шевченко малює образ України як дуба, великого велетенського дуба, і порівнює його з безверхим козаком. Той дуб точить шашіль, нищить, але з-під коріння виростають зелені пагони, паростки нової України. І він каже, що дуб, козак безверхий, завалиться, але ці зелені молоді парості залишаться і будуть проростати новою, світлою, справді незалежною, могутньою, єдиною, неподільною Україною.